Всім привіт! Нещодавно ми проїжджали біля мого улюбленого автосалону Toyota Citi Plaza, і ось якого красення ми тут знайшли. Toyota C-HR Hybrid 24-го року. Для тест-драйву поки що недоступний, але ми можемо вже подивитися на нього і вже посидіти всередині. Давайте коротенько оглянемо його. Це пушечка. Подивись. Подивись на цей. Це як в цих в літаках військових. Реактивний двигун. І воно, бач, можна відчиняти, зачиняти.
Як? На рівні твоїх очей.
Та ну я тут все бачу. Це точно не Peugeot 2008. Тут вогонь, тут воно під мене.
Площадка під ногу?
Із запасу.
З запасом ходу?
Да, подивись. Тут місця більш ніж достатньо. Поперекова підтримка є. Ха-ха, вона навіть регулюється електрично. О, який це кайф. Який це кайф. Пам'ять сидінь є, бо електричне налаштування. Підсвітку зробили нарешті. Всього.
Це Алькантара.
Алькантара. Ембієнт підсвітка.
Під колір кузова.
Ну, вогонь. Автоматичне дальнє, паливний бак, електропривід багажного відділення. Да, прикольно. Тільки назад. Ага. Ось як воно працює. Треба брати на тест-драйв. Натикати лайкосиків, щоб нам дали її на тест-драйв. Я дуже хочу на ній покататися. Що має бути накладка? Не вистачає накладочки.
А, це вони зняли її?
Ну, мабуть, зняли. Ну, тут така сама, судя закріплення, тут така сама, як і в Равчики, як попереднього CHR.
Ну, це ж цікаво, коли ти відкрив, а тут усе.
Ну, так. І бач, чотирьохциліндровий, дволітровий гібрид.
Бачила камеру задню? І є в мене припущення, що туди можна буде зробити такий самий омивач задньої камери, як і на RAV4. Подивись.
Так воно така сама.
Таке саме. І тут місце є для омивача. Тобто сюди можна буде омивач зробити і буде взагалі топчик.
А передня камера є?
Передня камера є, але там треба буде щось колхозити. Подивимось, давай. Ось, бачиш? І воно з глянцем, тому, ну, я не знаю, як тут технічно це. Воно частина решітки. Тобто або засверлювати форсунку виводити, або якусь конструкцію там придумувати. Ну, принаймні воно трошки вище і, можливо, знак буде допомагати якось. Не знаю. Подивимось. Історія покаже. Так акула.
Ні, вона гарненька. Ну, як тобі подобається?
Зручно.
Враження?
Файні. <laughs> Так, диви, який підсклянник.
Файні?
Бо центрального підлокітника нема.
Двері доволі широко відкриваються.
Ну, поріг невисокий, виходити зручно.
Зручно?
Так. Ну, це, звісно, топчик.